Друзі, всім привіт! Півфінал P G L Cluj-Napoca дві тисячі двадцять п'ять. Чотири найкращі команди залишилися на цьому турнірі з призовим фондом у мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, і вони будуть боротися за місце у фіналі, та ті, хто програють, потраплять у матч за третє місце. Тому всі колективи зіграють ще по два матчі, ще ми їх побачимо нормально, але матчапи дуже цікаві, несподівані місцями, тому є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже ціную вашу підтримку, дуже ціную підтримку спонсорів на Ютубі, яких за останній тиждень дуже побільшало. Дуже дякую вам. Завтра виходить ексклюзивне також відео для спонсорів. Ну, воно сьогодні виходить, двадцять другого, просто я записую ще двадцять першого. А, тож, якщо ви теж хочете доєднатися до списку спонсорів та отримати доступ до ексклюзивних, е, контентів, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Я пропоную відразу перейти до півфіналів і там побіжно пройтися по, а, чвертьфіналах, поки ми будемо говорити про, а, прийдешні матчі. А, Маус зустрінуться з Astralis. Маус змогли в чвертьфіналі здолати Пейн. Якщо коротко, то Пейни видно було, що грають вперше на сцені, вперше в цьому складі. Там Бігузера я не перевірив, чи є в нього досвід взагалі, е, сцени, чи нема, але було видно, що вся команда не готова до цього. Xertion видав дуже добру мапу першу. Це було Інферно, пік Маус, і Xertion був дуже добрий, рейтинг один п'ятдесят, сто десять A D R, ну, він просто все контролював. А, у Пейнів грав лише Бігузера, і це проблема. Лише Бігузера взагалі був присутнім бразильським гравцем чи чилійським гравцем, а, у цьому чвертьфіналі. І вже на другій мапі він це підтвердив, двадцять на п'ятнадцять видав капітан, а, Пейнів, але найгірше те, що наступний за ним гравець має рейтинг нуль вісімдесят сім, і тому, а, не було жодних шансів у Пейн. Маус змогли камбекнути, а, камбекнути з рахунку одинадцять вісім та закрити тринадцять одинадцять, як і на першій мапі. А, дуже добре відіграв Торші, Джимфат. Загалом Best of three це просто імені Ексершена, Джимфата та Торжі. Дуже-дуже добре вони впевнено виглядали, і це якраз таки настав той несподіваний момент, коли Маус переїжджають своїх опонентів на досвіді. Навіть ці розібрані на Маус з новим гравцем, з новим капітаном, але тут Пейни просто були не готові. Е, ну, нічого страшного, нічого дивного в цьому нема. Це команда, яка ще розвивається, для неї це якраз, е, нові висоти досягнуті були. Тому далі буде більше, подивимося, як це все працюватиме, як вони будуть боротися з цими своїми проблемами. Але nice try, Маус у півфіналі. А, матч Astralis, е, звісно, був, е, цікавішим. Е, тут може здатися, ну як тринадцять одинадцять, тринадцять одинадцять, хіба не цікаво? Цікаво, але Astralis боролися проти одного з найбільших фаворитів, якщо не найбільшого фаворита, е, всього турніру, це команда The Mongols, яка, а, нещодавно грала у півфіналі, е, I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять, нещодавно грала у плей-офф major, але тут вони впали проти генія Кедіана. Ну, це я, звісно, перебільшую, а не тільки Кедіан тут був основним, а, але все-таки Він відіграв дуже важливу роль. Е, The MongolZ пікнули мапу Міраж, і це проблемна мапа для Astralis. Стартували вони з програної пістолетки, виграли форс, а за ним ще шість поспіль. Однак після цього програли шість поспіль, і рахунок е, став сім сім. Проте на цьому ніхто не збирався зупинятися. Astralis далі віддали лише один раунд і повністю контролювали гру. Вигравалися клатчі. Ябі, Штайр просто знищували, просто знищували. Девайс також дуже-дуже добре виступав. В захисті він просто був цукерочка. Ну, власне, як і Штайр та Ябі, але в атаці Ябі неймовірно увімкнувся, дуже ефективний став. одинадцять на шість в нього статистика була. І Astralis, граючи дуже рухливий, дуже активний Counter-Strike, багато було трейдів, багато виграних ситуацій з меншості, вони змогли це зробити. На The MongolZ, здається, також попливала арена, якось вони виглядали місцями дуже невпевнено. Були питання практично до всіх, крім на цій мапі, крім Емзіньо та Техно. Решта, ну, дуже слабко місцями виглядали, особливо Бліц, від нього ми зазвичай бачимо більше імпакту. У Astralis же знову провалився Ставн. Ставн, який на другій мапі якраз таки був дуже ефективним. Змогли Astralis виграти шість в атаці, потім змогли камбекнути з рахунку вісім дванадцять, чотири в захисті поспіль вони взяли, і далі не віддали жодного на додаткових. Да, The MongolZ тут класно грали. дев'ятсот десятий та Бліц, Емзіньо якраз таки дуже слабко йшов, шість на десять у нього було в моменті статистика, потім він зробив кілька класних мувів, якими приніс раунди своїй команді, але в результаті дванадцять двадцять один і, ну, боляче. А от Ставн якраз таки двадцять п'ять на дев'ятнадцять, і це те, що ми давно хотіли бачити від Ставна. Як і решта гравців, всі, крім Кедіана, в команді дуже-дуже добре відстрілялися. дев'ятнадцять кілів у Ябі, двадцять три у Девайса, двадцять чотири у Штайра. Ну, десять у Кедіана, але хіба це важливо? Він, до речі, в першій половині зробив один кіл на дванадцять смертей, потім зробив double kill у пістолетці в другій половині. І потім, здається, ще один чи два кіли він зробив за всю половину, але на, на додаткових він вже вімкнувся непогано. Ось, і ми маємо Astralis, які готувалися до цієї гри. Вони просто злили фінал закритої кваліфікації до Далласу. І тут показали, до чого вони готувалися, що вони хотіли продемонструвати проти The MongolZ. Результат два нуль, Astralis у півфіналі, The MongolZ посідають п'яте-восьме місце та покидають турнір. І у нас MOUZ Astralis у півфіналі в матчі за фінал. Багато хто не очікував, звісно, такого матчапу, але що зробиш? Такий Counter-Strike зараз. І мені це, звісно, дуже подобається. На Astralis я в якійсь мірі ставив. Я взяв двох гравців Astralis у фентезі. Вони два найкращі гравці Astralis виявилися в матчі проти The MongolZ. Але тут буде, звісно, дуже цікаво. Дуже цікаво ще в тому питанні, що обидві команди банять Anubis.
MOUZ досі не грали Train, до сих пір в них не зіграно жодної мапи Train. Це, це трошечки лякає, бо ти не знаєш, чого від них очікувати тут, тим більше з новим гравцем. І якраз таки тут питання, чи Astralis будуть банити Anubis. В минулих матчах вони не банили Anubis проти MOUZ, і було нормально. Тут я все ж таки теж думаю, що не будуть Astralis банити Anubis, будуть цю мапу банити MOUZ. Вони, скоріш за все, готували Train, тому відлітає Dust два від Astralis, Anubis від MOUZ, Міраж пікається командою MOUZ, і Astralis, скоріше за все, будуть дивитися на Інферно, але є дуже висока можливість побачити Ancient. Вона, ця мапа, не найкраща у MOUZ. Зараз були поразки від Falcons та FaZe, але перемоги над B I G та Virtus.pro. Тому тут є варіанти Astralis і на Decider мапа Nuke, такий доволі комфортний варіант для обох колективів. У MOUZ тут перемога над три D Max, але на цьому все. Більше ні, ні з ким вони її не грали, саме в цьому складі. З Liquid ще грали в Катовицях, але це не рахується. Я, звісно, тут ставлю на Astralis, якби вони зараз в кращій формі, але дуже багато все залежить від вето, як піде, невідомо, бо з новим гравцем і новим капітаном ми можемо бачити несподіваний move від MOUZ. Але е, в Astralis грає Кедіан, який також готовий йти на ризик. Тому подивимося, як там е, взагалі все складеться. Але я думаю, що Astralis мають забирати е, цей матч. А другий півфінал – це Falcons проти FaZe. Можливо, теж тут хтось не очікував Falcons побачити. По фейзах навіть нема що говорити, вони просто закрили Соул вже другий на цьому турнірі. два нуль, Ancient, розгром, Nuke була, ну, умовно близька, тринадцять дев'ять, прекрасна гра від Брокі, Еліджа, Фроузена, Рейна і навіть Керрігана. Він майже в одиничку рейтингу вийшов, ну, тут нема про що говорити. Falcons було все, звісно, значно цікавіше. Вони проти ще одного фавориту, як The MongolZ є фаворит, і ще був фаворитом Eternal Fire. Вони з ними зустрічалися, і Eternal Fire чомусь вирішив грати мапу Train, а не мапу Inferno, яку у Falcons якби не дуже грають. Вони її виграли проти FlyQuest, але це не дуже змінює всю цю ситуацію. Потрібно було, скоріше за все, брати Inferno, бо Train минулого разу Falcons проти вас пікали. Так, без шансів програли тринадцять п'ять, але треба було брати Inferno. Train виграли Falcons. Ну, Train просто ішов так, як все контролював Декстер та Ніко. Вони в цьому матчі головні якраз таки бомбардири. Ксантарес їм нічого не зміг протиставити. В соло двадцять п'ять на сімнадцять видав турок, але його ніхто не підтримав. Тоді як у Falcons був і Декстер, і Ніко, які більше двадцяти кілів налупили, і вже далі там прірва. Тому тринадцять одинадцять провалена Dust два від Falcons далі. Хороша атака, більш-менш нормальна, але в захисті не пішло. Жота, взагалі всі молоді в Eternal Fire тут добре відіграли. Ну, Мейджор в них старий, а решта типу молоді.
Жота один шістдесят три, і лише Ніко щось намагався Falcons робити. Ну і decider мапа Nuke теж, здається, ніби як була доволі близька перша половина. Сім лише взяли Falcons у захисті, але цього було достатньо, бо шість в атаці просто три рази по два раунди виграли. Ніко рейтинг один дев'яносто один, Меджиск один сорок, там сімнадцять на сім зіграв Меджиск, як старі добрі, просто неймовірний результат. Eternal Fire без шансів відлітають, вісім на дев'ятнадцять Ксантарес відіграв. І фаворит, який капітан, чий, чий капітан Мейджор нещодавно говорив про те, що вони вже втомилися у двадцять п'ятому році, зможуть нарешті відпочити. В них далі E S L Проліга, і до неї ще є трошки часу, близько двох тижнів. А от Falcons завдяки вже другому поспіль матчу, хорошому від Декстра і стабільній, неймовірній формі від Ніко, проходять у півфінал великого турніру, де зустрінуться з FaZe. Тут немає ніяких проблем по мап-вето, пермабани очевидні, це буде Train та мапа Anubis, яку Falcons не будуть грати проти Фейзів. Хоча тут, звісно, є шанс якийсь теоретичний, але я думаю, вони підуть строго, що Anubis ми не, не граємо. Тож Falcons мають дивитися скоріше за все на мапу Dust. Я не думаю, що вони будуть пробувати якось дивувати. Можливо, Mirage, можливо, але я все-таки схиляюсь до Dust, а в них вона хороша, справді. Програли Eternal Fire та MOUZ, але перемоги над Astralis, Pain, FlyQuest, BetBoom, джі ту, ENCE – це все вже в цьому новому складі. Тому я думаю, що саме Dust два буде основним піком проти Фейзів, хоч це й місцями може бути небезпечно. Ось FaZe на цьому ж турнірі Eternal Fire там забили тринадцять чотири. А у відповідь FaZe вирішують, або вони грають Інферно, дуже складну мапу для Falcons, або вони грають Ancient, прекрасну мапу для себе. В них дев'ять перемог в останніх десяти матчах, а якщо брати цей склад, то вони ще його жодного разу не програвали. Мейті, бі ай джі, джі ту, Соу, Маус, Соу, тут все перемоги, і Еліч казав, що вони найкраще почуваються саме на цій мапі. Можливо, це брехня, можливо, ні, але ось виходить така ситуація, що в них є вибір. І прикол в тому, що щоб вони не взяли іншу мапу, Falcons будуть другим піком банити. Тому FaZe вирішують, що грати на Decider: або Nuke, або Mirage. І виходить, напевно, вони візьмуть все-таки мапу Nuke, там в них теж все доволі непогано, ну, типу, не ідеально, але непогано. Дві перемоги над Соу – це не так просто, як вам здається. двадцять два двадцять п'ять проти Eternal Fire – це непогано. Перемога над джі ту, ну, виліт від Vitality без жодних шансів, три тринадцять, і перемога над бі ай джі. Тому я думаю, що все-таки буде Nuke. А, і загалом у нас виходить, що Falcons беруть Dust, FaZe а, обирають. Я все-таки схиляюся до Еншенту. Очікую перемоги FaZe, все чудово, все клікається, все дуже добре, проблемних якихось візуально нема. А позиції вони дуже часто міняють прямо посеред мапи. Нюк проти Соу, просто Рейн взагалі, здається, на всіх позиціях можливих зіграв, дуже багато де вони переставлялися, так само, як і Елідж, дуже багато де рухався, і е, тому до них важко готуватися. Вони ще шукають щось своє, але поки що те, що вони шукають, воно працює. Тому я очікую перемоги FaZe та фіналу Astralis FaZe на P G L Cluj-Napoca дві тисячі двадцять п'ять. Діліться своїми враженнями у коментарях, що у вас взагалі по цьому турніру, які очікування від півфіналів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.